Ну, молодці ви, ребята. Потрібно путівой лист є в них?
Вони взагалі ніякі документи не показали.
А?
Немає ніяких документів.
Я е, секретар комітету самоорганізації мікрорайону Митниці. У них повинні бути путів...
У них немає жодних документів.
От, документів немає, значить, пісок іде наліво.
Немає, немає.
Е, рішили, да, це хорошо, що чистять протоку, це дуже хорошо, ми дуже довго за це, але ж потрібно, куди вони цей пісок, е, не- це лівий пісок, він коштує гроші великі.
А це ви сама прийшла чи це з вами?
Ні, я сама прийшла, мені позвонили мешканці. От. А,
Якщо ми зараз це все перевеземо на митницю, цей, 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 цей пісок, тут не буде в дворах де ходити.
ні, ну спочатку нам, а потім комусь.
Нічого.
Та без питань, люди добрі.
Ми знайдемо йому применение.
Хай вони вивозять кожен день там.
Торгувати будете? Це незаконна комерційна
Да.
Ну, хай ро- розвозять так, як е, хорошо, що я саме піймали,
діяльність, не треба.
Для дітей це не розпространяється.
хай розвозять кожен двір. А потім
Потом нам расскажут, у вас здесь бардак, надо обязательно построить.
А чо, а чо ви, коли приїжджають машини і вивозять мусор, не визиваєте поліцію?
Я вызываю двадцать лет полицию.
А, ну то це якщо це той
Це не то, що ми визиваємо. Ми, ми вже ми зараз будемо питати, який результат визову був. Уже, да.
по мусору?
Який результат? І заява, і справу заводу,
А хто що? А ну, а,
Чуєш?
який результат?
а хто визвав?
Хто визвав, я не знаю, поліція при- побачила, що машини везуть.
Алло, Коля.
І зупинила.
А что так важно, кто вызвал? Алло. Ну, ли, лично, да, Кто вывозит, вы лучше скажите.
А разобраться, да, персонально.
Город.
Жи- жители вызвали.
Кто?
Город. Ж писали почистить вам канаву. Ви не писали?
Писали. Скільки звернень? Штук двадцять?
Писали.
Зараз зупинимо і потім адреса ваші будуть вам розказувати.
Та звернень триста. Звернень триста? Я зараз забираю екскаватори, хай вони собі лопатками чистять.
Вы нас не пугайте. Мы за двадцать лет уже пуганые.
Ні, так подождіть.
Та ніхто вас не пугає,
Якщо ви кажете, що ми
Так
Бога ради.
скоїмо правопорушення, ми зараз пере- перепиняємо це, і хай воно цвіте далі.
а что вы? Сейчас.
Хай воно згниє.
Все, давайте, все.
День вам.
Акцию проходили, вы же умные нормальные люди.
Скажіть, будь ласка, ще раз, що ви тут робите?
Вам не видно? Ну вам не видно, что мы делаем?
Я вас запитую в третій раз, що ви тут робите?
Хорошо, вы как умный человек.
Ну, ми вас питаємо, скажіть, будь ласка, що ви робите? У вас е, дана відповідальна особа, ви зараз за це мероприятие чи ні? А хто відповідальний у вас? На, дан- на, на даній території хто зараз відповідальний?
Местная власть. Местная власть.
А де місцева власть зараз?
Горисполком.
А тут зараз на місці. Хто на мероприятие?
Нет, исполком дал команду.
Добре, залишайте.
Дали команду.
Да.
А на підставі чого ви робите дану рекреаційну рух?
Так сказано.
Ну як, на підставі, ви ж водії, ви ж людина образована, як ви кажете, ви ж повинні робити згідно чинного законодавства, а не як сказали. Дивіться, за цього, за цього я вас і спитав, чи є... За цього, ні, почекайте, ви мене Давайте договоримо. Я вас і спитав, чи є особа, яка відповідальна за дану роботу. При цьому, за- якщо у вас немає документів, повинна бути особа, в якої є повинні всі документи згідно чинного законодавства. Я ж вам нормально сказав? Все правильно чітко?
Все правильно сказали.
Пожалуйста.
Так документы у кого? У генерального?
У них все есть. Все у них.
Генеральный директор на что? На вашу фирму?
Підприятие.
Что же вы такие скрытные, а?
Сейчас я вам расскажу. Сейчас расскажет, что я вообще тут делаю.
Да.
Покажу. Я сам не знаю.
А, а то вы не знаете, а то, а то вы не знаете, что вы делаете.
Я сам не знаю, честно. Э, Игорь Владимирович.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Що сталося?
Командир третьої роти, лейтенант поліції Андарак Світлана Володимирівна.
Слухаю вас.
Звичайно, що можна. Ви представте, будь ласка.
Прошу. Я не
Дивіться.
Добре? Відповідати? Не дати. Ага, все,
Ти-
Все добре?
добре, дякую. Добре.
э, суть, Игорь Владимирович, суть в чем? Э, суд, люди спрашивают, э, есть документация, что вы вот это...
Згідно, що таке? Документація, це земля, знаходиться, належить місту Черкаській міській раді. Будь ласка.
Так ми знаємо.
Знаєте, проводиться розширення русла.
Угу.
В чому проблема?
Угу.
Хлопці, не лазьте там, не дай Бог пісок осипеться.
Ми про що кажемо?
То то ідіотів хватає, тут одно.
Ні, це не ідіотів. Тут має бути проєкт.
Ні, треба, щоб хтось за цим слідкував.
Це
Э, Игорь Владимирович, вы понимаете, половина это нравится, половина это люди
Документи є, які підтверджують? У нас є чинне законодавство, де ми повинні реагувати.
На підставі.
Я ще раз говорю.
вызывают полицию, там половина это не нравится, недовольны люди.
Зараз ми визиваємо екологічну інспекцію, мабуть, Черкаської, Черкаської обласної адміністрації, і по даному питанню будемо
Визивайте, будь ласка. Визивайте, будь ласка. Будь ласка, визивайте.
Давайте так наверное,
вирішувати, да?
Якщо екологічна інспекція скаже, що вони не мають ніяких претензій, що
Які претензії? Це,
ну, кажуть, що це робиться правильно, якщо інспекція скаже, що все нормально. Що тоді робити?
якщо екологічна інспекція, дивіться.
Так, так. Говорить, що все нормально.
Пос...
Власник, власник оцього, оцього піску, оцього всього, дасть довідку, що він дозволив це робити.
То... А власник це що ви навіть думаєте?
Черкаси Інвестбуд, на балансі якого знаходиться повністю ці всі намиви. Муніципальне, муніципальне підприємство.
Черкаси Мідбуд це... не- Шановний, документи є, що це піде, що це ваша власність?
Інвестбуд.
От під документи під'явіть, потім буде питання.
Ні, я не... Ні, ні, ні. Жодних документів вам не ви повинні довести нашу вину, а не я вам повинен доказувати вину.
Я вам ще раз повертаю, повертаю. Не вина в діло. Придивіть документи, що ви підтвердите, що це ваше, ви кажете.
Зараз приїде.
Взагалі, ре- взагалі все, що ви розуміли, надра і вода, це є державною власністю і народу, а не чиїсь собственністю, що ви розуміли.
Так, ніхто не спорить. Якщо воно не перебуває в користуванні.
В користуванні на умовах оренди, але це можна також розірвати, якщо ви своїми діями порушуєте законні вимоги людей.
Точно, да, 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 да. Що ви? Так точно. Що ми порушимо? Що ми порушимо?
Якщо ви порушуєте, говорю, будь ласка, пред'явіть документ, який зазначає, що це ваша власність, і ви маєте право.
Ну, зараз власник, зараз власник цього приїде сюди, буде все.
Якщо... Пред'явіть документ, які ви маєте право на проводити дані роботи.
Зараз.
На любу роботу повинні бути документи.
Вибачте, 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 хвилиночку.
Я вам ще раз повторюю.
Ви екологічна інспекція?
Екологічну інспекцію ми можемо викликати. Ми правоохоронні органи, які, ді- які, які реагуємо.
Так. До вашої, до вашої компетенції відноситься перевірка?
нормально мы делаем. Ну, что мне голова болит.
Відноситься.
Ні.
Перевірка документації відноситься.
Будівельні роботи будь-які, перевір, не, не обов'язково.
Я ще раз, я ще раз.
Повинна робити Державна архітектурно-будівельна інспекція, екологічна інспекція.
Це, дивіться, дивіться, компет...
В вашу компетенцію це не входить. Чекаємо власника, все.
Я вам ще раз говорю.
Все.
А, то есть у вас тут не время. Я поняла, документов нет.
Ні, є документи, зараз везуть.
Так вы так и сказали, что вы начинаете?
Ні, я знаю, що їх везуть.
Не, а что вы начинаете?
Я не починаю. Я хочу просто, якщо ви нас затримуєте, то тоді
Вас не затримаю, ви вільні, можете бути вільні.
затримуйте мого товариша. Я його представляю зараз.
Хай не мене ніхто не затримує, що ти.
Це я голова митниці. Да, це у нас заказ наш з митниці. Ми не прибуткова організація. І ми просили перекопати оце все.
Так просили.
Бо як машини.
А як же ж просили? А документи, які...
От, і пісок, і пісок ми цей за дозволом.
На, на, на. На.
Добре, я вас розумію. Ну ви ж розумієте, також повинні бути документи на роботу, так? Також документи на водний об'єкт, а це русло, а ви розриваєте русло.
Оце водний об'єкт. Це не русло.
Це не русло,
А що це?
Сюди має намиватися пісок.
русло он там.
Ну це ж ваше, тим сказали, русло.
Сюди має намиватися пісок.
Затока, добре, зато.
Ні.
А що це таке?
Це не завершене будівництво. Сюди має намиватися пісок.
Яке будівництво? Яке будівництво? Чого будівництво?
Тут має намиватися пісок.
Мости, оце, оце все ще буде забудова.
Дивіться, ми прибули по факту, ми бачимо розриття піска, води одної до другої. Документи, хоч які є на, даний, на дану роботу, документів нам не пред'явили. А оце, будь ласка, це внутрішня документація, нічим не підтверджена, ніяким законодавчим актом, ніяким рішенням міської ради. Це внутрішня документація, це не є документ, який підтверджує на власність даної землі. Давайте, щоб не було просто балагану. Документи пред'являйте, все, ми уїжджаємо.
Два роки його проривають.
У нас проблеми. Ви розумієте?
У нас нема проблем.
Е, Ви зверталися, ви зверталися сто п'ятдесят разів, щоб Е, не треба.
Бачите, болоті, де ви стояли. А тепер знайшли людину, яка нам це зробить безкоштовно, тому що у нас грошей нема.
У нас претензий никаких нет, поэтому.
Е, А до кого у вас претензії? Е, Ми комітет самоорганізації, ми організували оце, що е, риють протоку.
Самоорганізації населення.
Розумієте? За зверненнями громадян.
Це протока, да?
А?
Це протока.
Це протока буде.
Так, це протока.
Це
Хорошо.
Вот.
просто буде протока.
Доброго дня. Мене звати Шевченко, я зараз міського голови.
Доброго дня. Доброго дня.
На, ну, ось, Сіренко дав, що це їхній на балансі.
У мене питання, хто з мешканців до вас дзвонив? Просто. Саме елементарно.
Це конфіденційна інформація.
Вони вже були
А?
Ми не
тут.
Ну як це
конфіденційна інформація.
Слухайте, ви...
конфіденційно? Ну як це конфіденційно?
Я кинув, я зараз сидів на засіданні Ради АТО. От я кинув Раду АТО, позвонив міський голова, щоб я приїхав.
Я вас не викликала сюди.
Слухайте, ну ви займаєтеся не своєю роботою.
Ні, не займаюся.
Ви краще в стихійну торгівлю. Слухайте, я зараз направлю на стихійну торгівлю вас, то будете ви там займатися нею довго і упорно.
Так, знову коротше.
Ви помиляєтесь.
Слухайте, давайте ви будете робити свої обов'язки виконувати.
Це я.
Бо ми домовляємося, ви приїжджаєте не туди, куди треба, а туди, куди не треба.
Я не знаю, про що ви з ким домовляєтесь.
Це патрульна служба.
З вашим керівництвом домовляюсь, бо ви свої обов'язки не виконуєте, ви приходите, зупиняєте роботи. Навіщо? Я звернувся, я вже дзвонив вашому керівництву.
Не прийшли.
Ми єле добились цього, ми зараз призупинимо, і це буде отстойник залишиться.
Слухайте, якщо якась людина просто так позвонить хвора, то ви що, теж приїдете зупините щось?
Це просто вред е, митниці, вред
Ви зараз
Чи ви, у вас
наносити.
конкретно у вас, у вас документи, у вас документи какие-то.
піар-рота якась, чи що у вас? Слухайте, ну я терпів довго, особисті образи до себе. Навіщо ви зараз це робите?
Зайдіть в комітет самоорганізації, у нас отака папка документів.
Вам вже показали. Вам вже показали документи.
Розумієте?
Так.
Слухайте, ви приїжджаєте і оце не знаєте, навіщо.
Стоїте, законів не знаєте, нічого не знаєте. Стоїте, зато ви приїхали.
Я вам, я вам кажу, да, є документи на видобуток. Що?
Які?
Тут ніхто не видобуває, тут риють протоку.
Ну, а де це написано, що тут
Риють про... Прийдіть в комітет до мене, я вам покажу.
Будь ласка, шановні громадяни, якщо ви щось бажаєте, питайте.
Ми бажаємо, щоб прорили протоку, щоб люди могли купатися.
Я, я вам роз'яснив. Я вам роз'яснив. Будь ласка, пред'явіть документи,
Я отут живу, я не могла в цьому році
Які?
які дають право на
купатися.
От, запитайте, будь ласка, які, які документи саме
те, що ви документи на, документи на роботи, які дають
Які документи потрібно приїхати?
Ви газ, щоб перевіряти робочі документи, правильно?
право вам. Ми перевіряємо документи на те, що ви маєте
Та ви не розбираєтеся.
Ви розбираєтесь, ви є фахівцем в чому?
право. Розбираємося. Я фахівець, фахівець.
В чому?
Я не буду вам говорити.
А я вам теж можу говорити, ви не питали.
Поэтому на место сейчас
Е,
Повинно бути рішення, розпорядження, акт робіт.
Приїжджай, я дивлю цю бумажку, вони їдуть.
Його немає, документації немає.
Хто їм сказав?
Тобто це самовільно видобовують
Я,
це не видобовують пісок, це роють, це роють, це, це роють протоку, чистять протоку.
пісок. Подивіться, шановна громадянка. Пісок. Чуєте, що кажу? Не кричіть, ви чуєте, що кажу?
Ви розумієте?
Ви розумієте?
Ні, я розумію.
Вам зараз погано ще стане.
Я, ні, мені не погано стане, це вам погано стане.
Дивіться. Ви чуєте?
Це вам погано, товариш Зінченко.
Ви чуєте, що кажу? Все, я вас зрозумів. Ви мене розумієте.
Це не видобувають пісок, це роють
Це я з вашим керівником.
Mm.
протоку, щоб пустити воду
Де ж той громадянин?
Нормативні документи, будь ласка, пред'явіть, займайтеся своєю роботою.
чисто. Я вам іще говорю.
Громадянин?
Питань немає. Нормативні документи згідно чинного законодавства пред'явіть, робіть роботу.
А коли громадянин?
Все, я вам по факту кажу, що потрібно даній особі мати при собі.
Вийшла радіостанція, слышишь?
Ви взагалі за відношення не маєте, будь ласка,
я маю
Маємо
вільні.
відношення, я
відносини, маємо
Все.
громадянин міста Черкас.
відносини.
Я плачу вам зарплату, Галя платить, ви платите
Він теж нічим не керує.
Я ще раз вам говорю.
зарплату.
Це третій раз за день зупиняють
Ви мені служите, народу України.
Що ви мені про зарплату зараз скажете? Я вам об'ясню, що треба, щоб мати, а ви мені зараз скажете про друге.
поліцію наряд. Я почув.
Ви
Вам
Що мати?
розумієте, ми
нема, вам нема що спитати, чи що.
Норму закону вкажіть,
домовлялися з
Я вам
де ми маємо.
людьми на
норму сказав уже неоднократно.
Яку? Хоча б раз скажіть норму
громадських засадах, роють
Я вам сказав
закону, статтю
протоку на
неоднократно.
правильно назвіть.
громадських засадах. Я працюю на
І статтю вам теж казав, шановний
Не говорили ви
громадських засадах.
громадянин.
статтю.
Вот, ви
Говорив, на камеру записано.
Жодної статті не назвали.
повинні, ви повинні скласти акт і отсюда мотати.
Ви знаєте, якщо зараз він перестане, завтра мені виставлять рахунок сто тисяч. Ви мені як дасте? У мене організація погодилася безкоштовно це
Доку- документи пред'явіть, будь ласка, робіть роботу.
Алло.
зробити. Якщо ми це не зробимо, ми будемо купатись в отстойнику.
А,
Я вас розумію. Документи, які є, пожалуйста.
Та не розумієте ви.
Я розумію вас.
Ви розумієте, що
Не мішай.
Я вам ще раз говорю.
це роботи проводяться на громадських засадах.
Якщо ми на любі роботи потрібні, щоб були згідно чинного законодавства, громадські засади чи державні засади.
Ви розумієте це, чи ви не розумієте?
Є закон, який для всіх рівний і норма права. Ви мене розумієте чи не розумієте?
Та не розумію я вас, ви долбойоби.
Я вам повторюю, все, заспокойтеся. Все.
Так.
Згідно, як законослушний громадянин України, я виправляю скоєне мною правопорушення.
Запишіть, хто вони такі, так, посада і хто, і звідки.
Терен зараз закопає всю цю протоку.
Дайте вам посаду вашу, і
Добре, хай буде
ні,
це ми будемо
по-вашому.
зараз ніхто нічого робити не буде, поки не буде
звертатися до суду на вас.
Приїжджає група.
Рекомендуйтесь повністю.
оперативна група.
Ми будемо звертатися до вас до суду.
Звертайтеся, будь ласка.
Зариваємо.
Відрекомендуйтесь.
Нет, никто сейчас ничего делать не будет.
Не, ніхто нічого зараз не робить, поки група не приїде, ніхто не робить ніякі роботи на даній території. Зараз охорона місця події. Ви чуєте, громадян?
Що ми маємо право переміщувати тут пісок, власник цього піску.
А ждем песок, мы вирішили что
Ну, скажімо так, власник піску, ну, е, ба- такі і має,
Щоб ми
Переміщували тут його, дав дозвіл.
і Бондаренко дав дозвіл.
І Бондаренко, і заступник, ось Шевченко, заступник мера.
І проект, і проект, проект заказали в Харківському інституті по поводу даного питання.
Да.
Я не знаю, проект зробили чи не
Це
Ну ми ж і
зробили.
не важливо, вони требують проект, на підставі чого?
просимо. Лейтенант поліції Зінченко Олександр Васильович.
Е, Я вас знаєте, що прошу?
А, ну добре все, не хочете.
Я був, я, я ініціював, взяли телефон, і я розумію, дзвонили всім людям потім.
Потім лопатами беріть.
Всі. Цим людям потім їм дзвонили, щоб вони лопатами розкидали це все.
Та ні, е, ні, не треба.
Яким людям? А хто, а хто, а хто ініціатор, хто позвав
Ну от йому і їй.
Ось он, ось,
поліцію? Хто поліцію визвав?
Ну от вони приїхали, це третій раз, це третій раз приїхала поліція.
ось ініціатор.
А які люди? Хто? А є заява?
Де ж ті люди?
Звісно, є.
Хто, що там фамілії,
І
Покажіть заяву,
прізвища?
заява є, і
Та Покажи.
покажіть заяву.
пояснення.
Ну,
Персональні дані я вам не дам особи.
Ми не про покажіть
Ні, це персональні
ні, так
заяву людини.
дані.
е, кому це заважає? Наоборот, е, для митниці, для людей це робота.
Дивіться, я розумію вас. Ми приїхали сюди, ми просимо,
Да.
Ви знущаєтеся, ви просто знущаєтесь над людьми.
пред'явіть документи, які дозволяють на роботу даної, даної розривання з піска.
Ви знущаєтесь над людьми просто.
І все. І ми поїхали. Нам не
ось є, вам
Вам
пред'явили.
показали.
показали документи, я вам тільки що показував.
То не документ.
Чому ви вирішили? Ви спеціаліст, ви фахівець.
То дивіться, я фахівець в даній справі.
В чому?
Дані по, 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 по екологічному я фахівець.
В чому? Ви,
Я не про це.
ви еколог?
Да, я еколог. По, я питання по чому кажу. Мені пред'явили документ внутрішній, що від точка А і точка Б належить даному підприємству.
Вони вже в хаті сьогодні були.
Ну, по факту, ця документація, як ви спеціаліст, нічим не регламентується.
Угу.
Ні рішення міської ради немає. Якщо це балансоутримання, будь ласка, договір на балансоутримання.
А,
Я розумію, я це, я це не, я це не требую, це питання.
ну, да, я понял.
Це вже екологічна інспекція требує. Моє питання було одне, будь ласка, ви самі знаєте, що треба екологі... щоб зробити ці роботи, треба екологічна експертиза, треба рішення, треба погодження всіх інстанцій. Я попросив, дайте, будь ласка, пред'явіть нам дозвіл на дану роботу. Питань немає, ми поїхали. Нам що сказали? Нам дана особа, будь ласка, де ось цей громадянин, громадянин прийшов, почав повишати голос, почав заважати.
Я, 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 да. Я просив представитись.
Ми попросили, будь ласка, представтесь.
Вам заважають.
Ні, ні, він, він, ми хотіли розібратися в
На підставі чого?
Тобто ви підійшли, громадянин вам почав заважати.
ситуації. Ні, ні, ми підійшли до даної, до даного чоловіка.
Ви прийшли, і вам громадянин почав заважати.
Ви, ви чуєте, що? Дайте я скажу.
Я чую, бо ви нісенітницю говорите.
Ні, ні, ви слухайте, будь ласка.
Ви підійшли, і він вам почав заважати.
Ви слухайте, що я зараз я скажу, будь ласка. Ви слухайте, що я кажу. Я підійшов до даної, ось особа підтвердить. Дана особа, яка виконує дані роботи, я підійшов. Ми представились, ви сказали, будь ласка, шановний громадянин, пред'явіть документи, на підставі якого, яких документів ви робите ці роботи. Він сказав, мене немає, прийде людина. Приїхала людина, яка не представилася, на основанні чого, я не повинна представлятися, але я директор.
Не повинен. Не повинен представлятися, так.
Ну, зі слів я не можу визнати, хто він такий, розумієте? І документів немає.
Я розумію.
І ну дайте, до, дай, дайте, людина зараз прийшла, не чує всього.
Ну я вам показала свої документи.
Дайте я скажу по здраві, як воно було. Все записано на камеру.
Я, я понял, я зрозумів.
Наша суть не сприяти якомусь е, нешкодженню чи знешкодженню якомусь, щоб не робилось тут. Ми просимо документи, які підтверджують на дану роботу. Все, питань немає. Ми поїхали.
Я зрозумів.
Слухайте, це ненормально.
Бачите, зараз реагуємо на всі заяви, повідомлення про
Ну, стоїть тут, виставив, щоб знімати, щоб десь потім показати, це
для цього.
Ні, ніхто не показує.
все нормально.
Я, я все з...
Це флешмоб рота, флешмоб рота. Вони крім цього більш нічим не займаються. Ви казали, до вас є
До чого?
Вредительство, ну.
заява. Покажіть заяву мені, будь ласка.
Я не маю права показати заяву.
Що він представник влади, вибач.
Там персональні дії, персональні...
Я представник влади, я голова призовної комісії, я заступник
Дивіться, ну і що?
Шановний громадянин, ви також громадянин, як і всі громадяни України.
голови. Я відповідаю за стру- структуру.
Я вам ще раз повторюю, згідно чинного законодавства, особа підписала, що для нерозголошення персональних даних.
Я стверджую, що ви нас обманюєте, ніхто вам нічого не писав.
Ні. Я вам ще раз говорю, якщо ви...
Бреше, просто бреше.
Ви обманюєте, вам ніхто нічого не писав, вам позвонили по телефону.
Ні. Це... Шановний громадянин, будь ласка, не наклепуйте на мої дії. Якщо ви вважаєте неправомірність моїх дій, я вам ще раз повторюю, звернення громадянина зараз в Черкаському відділі поліції.
Покажіть, покажіть звернення громадянина, будь ласка.
Будь ласка, можете туди звернутися для даного, будь ласка, де...
Зараз дзвонимо в Черкаський відділ поліції, нема питань.
все.
Зараз дзвонимо в Черка- в Черкаський відділ поліції.
Це розумний, який хоче, щоб тут було болото, щоб, щоб тут не можна було ні купатися, нічого, скажімо, літом. Щоб діти тут не відпочивали.
Роблять так, щоб його прихватити по екологічній ситуації, хтось возьме настроїться.
Уже, оказується, не по телефону позвонили, а вже в Черкаському відділі поліції заява. Тобто якісь незрозумілі.
Може і так.
Бо заяву відібрав патрульна поліція і передав її в Черкаській поліції.
Що ми з'ясуємося?
Розумієте? Така процедура.
То виходить, ви думаєте, вважаєте, що він розумніший всіх,
Олександр,
Та не розумніше
скажімо так, і він...
е, патрульний стверджує, що є заява в Черкаському
ділі всі. Я ж вам повторив ще раз, що,
Ну, я
відділі
що ми
розумію, я, я,
поліції, що заявник звернувся, офіційно написав заяву.
підре... ви, ви ж ви повинні розуміти, ми робимо свою роботу. Ми не можемо не відреагувати на даний виклик.
Є така заява в Черкаському? Да, Олександр. Угу. Е, є заява.
Щас водія вже тоді.
Добре, дякую. Дякую. Оце не...
Ну я ж вам пояснив. Ну якби нам пред'явили документи, ми поїхали собі, все, питань ж немає.
Третій раз повторяю.
Дивіться, приїхали, я, ну, я чую, ви чуєте,
Ви чуєте мене? Ви чуєте? Третій раз.
Вже пред'являли.
ви чуєте, що я говорю? Я ж Перше, я, я чую вас.
Третій раз. Ви чуєте чи ні?
Я чую вас, я чую.
Ну, про що говорити?
Ми реагуємо на дані виклики. Ми прийшли, спитали документацію, будь ласка, пред'явіть. Ну питань немає, ну ми ж нічого не кажемо, ви ж розумієте.
Ви розумієте, що ви просто перешкоджаєте.
Ви, ви ж, ви ж, ви ж орган місцевого, ви ж орган місцевого самоврядування.
Ви просто механізм ви перешкоджаєте.
Як не вам, ви вищий чиновник вищого статусу, як вам не вам, як не вам знати, що треба документація і кожен закони для всіх рівні.
Якої ви ще? Я проста людина.
Для всіх рівні. Як не вам знати, що треба документи для цього? Ви ж розумієте. Ну чому ви так робите? Чого ви так кажете? Я не розумію. Я також працював в адміністрації, я був в екології, в обласній державній адміністрації, я теж знаю, я робив проєкти, я також все робив, я також служу державі з самого молодості. Зачем, ну завіщо ви таке кажете? Ви ж знаєте, які документи потрібні. І ви кажете, що ми не працюємо.